Зібрати на тисячу дронів камікадзе за тиждень. Таку мету до Дня Героїв поставили волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Оголосили про збір у соціальних мережах. Власне, детальніше про акцію ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». Гість нашої студії Віталій Підгайчук, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля». Тож слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, я пам'ятаю, кілька місяців тому волонтери Поділля активно розповсюджували інформацію про те, що армія дронів не чекає, і оголосили збір саме на дрони. Зараз ми маємо масштабний фактично проєкт, це тисячу дронів камікадзе. Чи якимось чином ці дві ідеї, вони взаємопов'язані?
Ну, загалом всі ідеї взаємопов'язані, а унікальність цих всіх проєктів в тому, що ми стараємося максимально відчувати потребу нашого фронту і надавати саме ті речі, які саме на зараз максимально потрібні нашим військовим. Тому попередньо, коли ми запускали «Армія дронів, армія помсти», була акція, це тоді після таких серйозних пошкоджень, які були завдані по місті Хмельницькому російськими окупантами, ми, маючи багато запитів від наших військових, і ми їх в мірі надходжень ресурсів їх надавали, закуповували і надавали, але ми зрозуміли, що і запитів було надто багато, і ми зрозуміли, що потрібно окремо якийсь виділити проект на збір саме на дрони. Здебільшого в понад дев'яносто відсотків випадків це на дрони виробництва компанії ді джей ай Mavic три були, тому ми вирішили саме на них окремо зробити проект. І, в принципі, я думаю, ми змогли, в принципі, успішно його реалізувати, адже завдяки усім небайдужим, усім тим, хто долучився, ми зібрали понад два мільйони гривень і закупили на всі ці кошти ці дрони. Вони приїжджали партіями, не так легко це і зробити, якщо ми говоримо про те, що ми купуємо не в якихось посередників, ми намагаємося відразу купити тих, хто їх е, транспортує і забирає з Китаю. Е, це певний час, це певна процедура, не дуже проста, і це певні такі якби додаткові навантаження і транспортні тощо, але ми з тим всім справлялися, адже і завдяки тому, що у нас постійний такий регулярний потік закупівлі автомобілів інших проєктів було з-за кордону, які їдуть то з Британії, то з інших країн Європи. По проїжджаючи, ми будуємо так максимальну логістику, щоб вони забрали всі ті потрібні речі, які нам потрібно, і доставляли сюди у Хмельницьке. А ми вже підготовлювали, що теж важливий параметр, і передавали нашим військовим. Якщо говорити про ті самі дрони, дрони не камікадзе, а дрони-розвідники, дрони очі, дрони скиди, по-різному їх можна трактувати, різні підрозділи по-різному їх використовують, але тут так само є певна підготовка, не лише з автомобілями, там перефарбування, переобладнання, технічний огляд, докомплектація тощо, так само і тут. Він має бути відповідної прошивки, відповідного анонімізації, підготовки, комплектації. Ну і так само, якщо там потрібна система скидів, то вона так само потрібна одразу її докупити, докомплектувати і надати військовим те, щоб воно максимально комфортно і зручно було і ефективно могли використовувати. Правда, скажу, що наші військові теж на місці взагалі не стоять, вони дуже сильно прогресують. Ми завдяки тому, завдяки тому спілкуванню, ми і, і завдяки тих всіх потребах ми максимально ніби як кристалізуємо те, що нам дійсно потрібно, а що нам потрібно відсікти, на що не потрібно затрачати ресурси. Дуже приємно, що навіть от з останньої поїздки, яку от навіть я був присутній, коли ми їздили і передавали різні дрони, і по різних... Тоді от ми і затвердили про, по дронах «Камікадзе» проект, вже випробували на місцевості там на передовій. В тих певних комплектаціях, які нам потрібно було, ми зрозуміли, що дуже-дуже багато військових частин, не, я не говорю навіть про ті, які сформовані в Хмельницькій територіальній громаді чи в Хмельницькій області, а по всій Україні, вони дуже прогресивні, вони швидко йдуть вперед, і ці всі речі, ці всі підготовки, про які я попередньо говорив, вони часто роблять самі, кажуть, просто відправляйте, у нас є фахівці, які від і до це все роблять. Тобто там є просто багато таких аспектів, наприклад, таких як Mavic три T, ті тепловізійною камерою, які дуже дорогі, зараз їх практично нереально купити, а якщо купують і десь їх хтось продає за космічні гроші, понад чверть мільйона гривень одна одиниця може коштувати в Україні, але е, ще є проблема інша з їхньою анонімізацією, тобто зробити так, щоб він був безпечний для коптера, для пілота, для підрозділу, для позицій і так далі. Тобто це теж певна процедура, це теж певні фахівці, які суто на цьому спеціалізуються, вони там е, припаюють, прошивають спеціальні плати для того, щоб підготувати той, той коптер до бойового використання. І до чого я це веду? До того, що наші навіть військові дуже часто вміють це самі робити практично е, на, на фронті.
А ми ще можемо зараз обговорити про теж такий загальний збір, такий масштабний збір до Дня міста Хмельницького він відбувався, так? Богдан Хмельницький на коні, а хлоп...
Якісь... А, на коні, а хлопці з ЗСУ ще ні.
Е, так, і тоді, я пам'ятаю, в рамках цього масштабного збору коштів на автівки для наших захисників е, долучали дуже багато ініціатив. Тобто це були, зокрема, і благодійні ярмарки. Чи в рамках збору коштів на дрони-камікадзе щось подібне за оці два тижні ми ще теж побачимо, щоб ми могли долучитися?
Два слова про той збір. Це так само чергове підтвердження того, що ми нашарували і зібрали потребу станом на тоді, що потрібно було саме повноприводні, вантажні, висококліренсні військові автомобілі. Бо спочатку у нас було багато запитів: пришліть нам ЗІЛ, знайдіть нам ЗІЛ, а то газ, то ще щось. І ми розуміли, що це не ті автомобілі, які мають працювати на передовій, бо вони більше ламаються і підставляють наших військових, ніж допомагають. Але Ми тоді зібрали ці всі потреби, знайшли тоді безпосередньо французів, ці французькі автомобілі Рено. Певний час ми збирали кошти, певний час ми чекали, бо теж не дуже просто. Зібрати кошти – це дуже складно, але є ще і складність в закупівлі, транспортуванні, підготовці, і це час. Часто європейці, в них, ну, багато в кого, вони бізнесмени тощо, в них не в країні війна, в них давайте після свят, а в нас зараз вихідний, робочий день закінчений і так далі. Але тим не менш ми змогли це реалізувати, цей проект передати, і дуже приємно чути відгуки. От навіть крайня поїздка, яка про... Я от спілкувався з тими підрозділами, куди ми передавали, бо ми передали різним військовим підрозділам. Вони говорили, один із наших батальйонів говорить про те, що до того, як от зараз вже більш-менш суха погода, саме ці Рено єдині автомобілі, які могли вивозити наших військових на позиції, забирати їх. Тобто і інші, інші, інші такі відгуки про те, що це саме, ну, була цільова правильна допомога, хоча станом на зараз я не знаю, чи фонд буде закуповувати такі автомобілі, бо потреби більше зараз трошечки в іншому напрямку. Тому, якщо повертаючись до тих всіх заходів, які були і в рамках збору на проект «Богдан Хмельницький на коні, а хлопці зе ес у ще ні», це ярмарки, це різні заходи, мистецькі, немистецькі, це різний бізнес, це різні люди, різні колективи, підприємства, установи, всі, хто кому боліло, всі, хто міг на своїх місцях, акумулювалися, збиралися, згуртовувалися, і всі разом ми змогли реалізувати весь цей проект.
Зараз чи щось подібне теж буде відбуватися в рамках збору вже на дрони-камікадзе?
Так, звісно, велика кількість заходів буде велозаїзд безпосередньо до Дня Героїв, це будуть інші, це буде ярмарка до Дня Героїв, комплекс заходів і інші, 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 інші. Це всі вони будуть спрямовані на те, аби е, зібрати в один кошик кошти, закупити е, ці всі комплектуючі, бо це теж дуже складний буде процес, е, адже якщо ми говоримо про там ді джей ай Mavic три, то це більш простіше, це готові продукти, які потрібно, ну, доготувати якимось чином, як, як по потребах військових, і передати їх. Тут ж ситуація трошечки складніша, адже ці коптери – це, по суті, власного виробництва. Тут трішечки інший масштаб загалом підготовки і реалізації цього проекту. Тому ми вже з кінця лютого місяця його розпочали, ми пробували, дивилися, наскільки це ефективно, наскільки ми можемо чи не можемо допомогти, бо, знаєте, оголосити збір і там зібрати якусь певну кількість коштів, Це одне. А потім максимально ефективно їх використати і так використати, щоб не просто там для звіту воно було, а так, щоб воно максимально було застосовано на фронті і, дай Боже, навіть воно б допомогло змінити якісь ті межі і нашим військовим е- в їхніх бойових завданнях. Тому тут зараз цілий комплекс буде заходів. Я дуже дякую всім тим підприємцям, волонтерам, які долучаються, адже це дуже серйозна підтримка, от об'єктивно. От навіть сьогодні одна з, одні з волонтерів, я відверто не, не переговорив з ними, чи про них можна <laughs> говорити, вони кияни, вони прислали нам кілька, вони в Києві базуються, вони прислали свою розробку дронів «Камікадзе». Ми прямо сьогодні волонтерською поштою волонтерів Поділля відправляємо на передову, де хлопці випробують буквально в бойових умовах найгарячіші точки на зараз фронту і, і скажуть зворотній зв'язок. Ми, тобто, максимально оптимізуємо ці всі речі, максимально спілкуємося з усіма, бо ми розуміємо, що це наша спільна справа і нам потрібно максимально правильно використати кожну гривню і час, що теж дуже важливо, бо закупівля – це теж дуже складна річ, особливо якщо ми говоримо про китайські комплектуючі, от, що максимально ефективно нашим хлопцям допомогти, і це було вчасно.
Ну, ви дійсно в ролику, який, власне, дав старт збору на дрони-камікадзе, говорили про те, що вже випробування щодо цієї нашої розробки, вони вже відбулися. У Бахмуті ви теж, в принципі, це озвучили, але чи це говорить про те, що ця розробка вже фактично вдосконалена нашими військовими? Чи цей процес нині під час збору ще триває?
В даному випадку, коли ми оголошували збір, ми оголошували саме на збір тої комплектації, про яку ми говорили, але ми розуміємо, ми не говорили, ми оголосили, оголосили збір не в цифрах коштів, не в цифрах якоїсь певних комплектуючих, а в кількості. <clears throat> Кількості тих дронів, які ми плануємо завдяки цьому всьому ресурсу закумулювати і реалізувати. Ці дрони просто можуть змінюватися певним чином в тій комплектації, як буде диктувати умови фронту, умови війни. Тому зараз ми робимо закупівлю першої партії. Над цим працюють теж окремі волонтери, ФОПи, підприємці, які дозволяють завдяки їхньому ресурсу тих працівників, які займаються в своїх сферах, залучити їх, які займаються закупівлями з Китаю тощо, аби допомогти нам закупити ці всі комплектуючі. Тобто ми зараз зробимо перші закупівлі на той формат еф пі ві-дрона, вони еф пі ві-дрони називаються, аби зробити перші партії, передати різним підрозділам, бо в нас вже є від різних підрозділів і багато не хмельницьких частин, які вже вміють їх використовувати. Тут є ще такий аспект дуже важливий, це ті пілоти, які, які є, які керують ними.
І керують.
Тут просто зовсім інша ситуація, порівнюючи з ді джей ай Mavic. Тобто це дрони, ді джей ай Mavic, який ти піднімаєш, там є стабілізації, там є багато-багато-багато таких аспектів, де ну, набагато простіше ними керувати. Тут дрони ручного управління, тут зовсім ти стоїш в ві ар-окулярах, в тебе зовсім інші координати, в тебе зовсім інші можуть бути і завдання так само на тих самих дронах, і зовсім інший підхід до керування. Тобто кожну секунду ти маєш контролювати весь процес від і до, бо цей коптер не має тих всіх прибамбасів, які мав ді джей ай Mavic, але і це говорить це на ціні, в принципі. Так? Якщо вартість того ді джей ай Mavic три, до речі, станом на сьогодні, мені повідомили постачальники, повністю закрита в цей, ця комірка вже на постачання. ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три в комплектації Fly More Combo зник від усіх постачальників. От сьогодні вони вже точно підтвердили цю інформацію, бо ми мали закупити ще кілька по запитах. Е, будуть вже інші, але теж над тим треба працювати. Але до того, що якщо вартість там в Україні коштувала там понад сто тисяч гривень в комплектації з батареями, ну, додатковими, тобто така повноцінна комплектація, не базова, то е, якщо ми говоримо про дрон Камікадзе, еф пі ві-дрон, то він буде коштувати до десяти тисяч гривень. Попередньо, попередньо ми не називаємо того так цифри, дуже узагальнено, того, що це буде точно залежати від тої закупівлі, від першої партії, і від того ми вже будемо відраховувати, яка вартість буде однієї одиниці. Того, що е, китайці також, бачачи величезний зараз попит на ці всі комплектуючі до еф пі ві-дронів, вони піднімають ціни, і тому це все так само коригується ледь не з дня в день, і ми розуміємо, що затягувати немає сенсу, і потрібно максимально-максимально швидко напрацювати, затвердити, закупити і чекати поставок. Бо це теж певний період, і ми теж стараємося зробити це максимально швидко, не просто як там кожен може зайти в AliExpress і замовити якусь, якусь щось, от, зовсім іншими способами, щоб максимально швидко, ефективно це зробити, щоб воно приїхало, одразу інженери приступили до роботи. Це так само цілий процес. Процес закупівлі, процес перевірки всіх комплектуючих, дуже багато браку йде теж, перевірки, потім це все докупи скручування, спаювання. Це ще я не говорю про бойову частину, яка так само дуже складна, яка лише військові нею займаються. Ми як волонтери до цього, ну, не маємо причетності, бо в них є допуски, в них є безпосередньо матеріали, з якими вони можуть працювати і так далі. Тобто це теж дуже складний весь процес, тому відпочинаючи від керування ним до всієї цієї реалізації, це зовсім інший рівень вже, якщо говорити саме про дрони.
Ми говоримо, що різна мета дронів камікадзе, але в принципі вона то основна, так це знищувати окупантів. Ми говоримо про живу силу чи навіть і про техніку, бо ж заряд оцей бойовий, він може, можливо, відрізнятися. Яка тут специфіка, про що ми зараз можемо сказати?
Ну, ті, про які ми зараз говоримо, саме ті, які ми зараз вже Закупили першу частину, і вони мають успішне застосування на фронті, які ми зараз намагаємося закупити ще в більших кількостях, щоб це все зробити і була більша ефективність. Є вже певні технічні характеристики виміряні, так, тобто це їхня дальність польоту до десяти кілометрів. От, хоча насправді е, часто і не потрібно навіть половини тої відстані, і, бо хлопці працюють дуже близько, і найчастіше вони їх використовують для того, щоб достати ворога там, де просто їм або потрібно ризикувати чимось життям, або набагато дорожчими якимись видами озброєння. Бо вартість навіть там сім-вісім тисяч гривень за один дрон, це не порівняти, навіть, навіть якщо взлетіти мавіком і спробувати зробити скид, вартість якого, ну, значно більша, образно. Ну і ефективність того, бо ми розуміємо, що це е, до, практично до останньої секунди зображення при самого влучання, в залежності від обставин, від системи репів, роботи ворожих і так далі. Ну і це залежить від всіх тих інших аспектів, які е, можуть бути на полі бою. Тому е, я думаю, що за цим шалений буде шалене майбутнє, шалений успіх, і е, найближчим часом це, ну, реально буде дуже сильно змінювати загалом реалії нашої війни.
Ну, ви теж також в ролику наголосили про те, що сучасна війна – це війна із сучасних технологій. Це, зокрема, це доводить, що дрони є і розвідувальні, і очі наших бійців, і, зокрема, це є можливість знищувати ворога.
Ну да, да, звісно. Ну, тобто, я ж кажу, ми, ми, я, я думаю, що це тільки початок, адже ці всі технічні характеристики, які зараз є на цьому, вони будуть лише рости. Ви, до речі, запитували, за яку е, силу можна ворога е, станом на зараз е, уражати. Е, Хлопці розраховують в першу чергу зараз на живу силу, адже в тому самому Бахмуті техніка їздить небагато, пересуваються вони як жива сила, тобто і безпосередній бойова частина так само максимально розрахована на ураження живої сили. Але це не є якесь обмеження, тобто там є певна вага вісімсот один і два кілограма, які він може нести ефективно, тобто це вже випробовано, але ця вся бойова частина так само може змінюватися. Безпосередньо, якщо потрібно буде її змінювати, не буде вистачити ваги, буде змінюватись певна і комплектація самого коптера. Тому я ж кажу, вартість може, ну, або коливатися, так, бо ми ж не для галочки робимо, щоб просто передати, а ви собі там, ну, він неефективний, він лежить, чекає, а якщо потрібно щось коригувати, ми будемо оперативно вносити корективи і відправляти в житті дрони, які безпосередньо потрібні нашим військовим.
Коливатися.
Я ж кажу, а вони це дуже добре, класно розбираються в цьому, ми в них вчимося, вони постійно не лише мають можливість випробувати, вони їх, ну, це їхня, по суті, якби розробка, це їхнє все. І тільки величезна кількість в медіа, таких як Птахи Мадяра і інші, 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 це лише підтвердження цьому, що Ну, вони всі йдуть правильним шляхом в тому плані, що вони максимально ефективно використовують ресурс, ресурси державні, ресурси волонтерів, всіх тих, хто донатить, аби максимально збільшувати кількість хорошої русні в лапках.
Пане Віталію, кілька днів тому оголосили збір, якими є надходження зараз, чи ми можемо про це сказати? Тобто, наскільки хмельничани вже включилися в цей процес?
Дивіться, кількість саме донатів на фонд, от кількість людей, які скинули щось, я зараз не скажу, але ця сума вже коливається десь понад півмільйона до мільйона доходить. Я думаю, що ми зможемо левову частку реалізувати найближчим часом і закупити вже. І тут насправді, як дивився по донатах, це від кількох гривень до кількасот тисяч. Є такі підприємці, які вже ми співпрацюємо з ними давно, і вони знають, що ми робимо, вони готові включатися в різних аспектах коштів і так далі, закупівель. Тобто я дуже радий тому, що є дуже багато свідомого бізнесу, які розуміють і людей, звичайно, які просто своїх заробітних плат постійно перераховують. Є в нас такі регулярні просто платежі. Я дякую, що всі розуміють, хто це робить, що не потрібно закинути один раз якусь певну суму, краще менше, але постійно для того, щоб ми могли якось прогнозувати і планувати закупівлю і роботу тих чи інших проєктів, тих чи інших закупівель тощо. Бо це надзвичайно важливо, коли ти розумієш, що через тиждень ти можеш розраховувати на щось, і сьогодні ти вже можеш домовлятися про закупівлю тих чи інших речей, а не коли вже тебе прийшло по факту щось, ти починаєш шукати, щось змінюється, і це дуже такий процес. Тут треба, як то кажуть, ніс по вітру тримати, тому щоб максимально швидко це все зробити і доставити нашим військовим.
Ну, зрештою, глядачам не забувати про те, що кожна гривня має вагу.
сто відсотків маленьких внесень, багато якихось вкладів не буває, кожен на своєму місці може долучатися, я про це постійно нагадую. Від дитини в школі, вчителя, працівника офісного до будь-кого. Тут насправді, ну, маленьких, я кажу, допомоги армії немає. Ті, хто плетуть маскувальні сітки, ті, хто, ну, це все, все, все з крупинок складається, і заради, в принципі, тут цивільного того життя, ну, більш-менш мирного, порівнюючи з прифронтовими територіями, і працюють наші військові щодня, щохвилини, ризикуючи власним життям, власним здоров'ям.
Я вам дуже дякую. Сподіваюся на те, що до Дня Героїв ми оголосимо про те, що тисячу дронів збір, власне, вже буде закритий.
Ну, будемо надіятись. Насправді, для мене це не є якась догма. Ми розуміємо, що ми поставили планку, ми максимально до неї йдемо, можливо, навіть перевершимо, але тут важливо, знаєте, максимально, щоб кожен, ко-, ко-, кожна ця допомога, яку ми будемо надавати, щоб вона дійсно допомагала військовим. Бо зважаючи на ці всі нові реалії з приводу аеророзвідки і дронів в Україні і певних компаній, які зараз е, перестають виробляти чи постачати на Україну певні моделі тих чи інших пташок, це е, суттєво насправді впливає. А тут важливо, щоб ми завжди мали якусь альтернативу і мали заміну тому. І дуже класно, що, до речі, багато українських виробників не відстають від цього, вони щодня працюють в тих чи інших напрямках, і дуже класні є теж розробки, які мають дуже класні, успішні застосування на фронті. Я думаю, що це просто буде певна заміна тих чи інших моделей, і, можливо, навіть це до кращого. Через те, що наші українські виробники матимуть більше можливостей показати себе в бойових умовах, і більше уваги буде і ресурсу привернуто до них.
Будемо складати конкуренцію однозначно.
А це дуже класно. Чим більше такої конкуренції, тим краще допомога ефективніше буде на фронті.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую за запрошення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу, тож долучаємося до збору, продовжуємо волонтерити і наближати перемогу.